Що українців, а особливо львів'ян, не можна тримати за ніщо. Ви хочете бути маріонетками в руках якихось чергових політичних гравців?
Ні.
Ви хочете терпіти знущання та експерименти над собою?
Ні.
З ними можна працювати тільки так. Показувати їм, хто тут справжній господар. І в жодному разі не можна бути пасивними. Не бути байдужим – одне з основних завдань кожного з нас. Байдужість – крок до зради!
Байдужість – крок до зради! Байдужість – крок до зради! Байдужість – крок до зради!
Міська влада намагається монополізувати не тільки владу, але й всі ресурси, які б мали сприяти висловленню справедливих протестних виступів. На ділі ж громадські організації, куди входять вже майже професійні борці за справедливість, ніколи насправді не підуть проти своїх кормильців в мерії. Продажні, підконтрольні Садовому ЗМІ замилюють очі, розміщають в себе неправдиву і дискредитуючу інформацію. До прикладу, вчора о 7 вечора на одному з сайтів новин була розміщена інформація про те, що сьогоднішня акція не санкціонована і, відповідно, якусь частину тих, хто хотів сьогодні прийти, вона змусила, скажімо так, проігнорувати цю акцію. Як ми розуміємо, це відверта брехня, адже ми зареєстрували акцію задовго до того, про що свідчать відповідні документи. Комунальники також швиденько зривали афіші, котрі ми клеїли. Але сьогодні ми дамо їм зрозуміти, нас не можна нагинати, нас не можна ламати, над нами не можна знущатися. Тому що в такому випадку кулак народного невдоволення швидко досягне свого адресата.